Як один український дрон за лічені секунди знищив російську бурову платформу вартістю сотні мільйонів? Відповідь прийшла холодним ясним ранком 19 травня 2025 року в Чорному морі, де українські планувальники провели удар настільки хірургічний і настільки зухвалий, що змусив переглянути, як виграються сучасні війни. Це історія про те, як розвідка, терпіння та дешева технологія перетворили неприступну фортецю на уламки за лічені хвилини. Усе почалося в тихі години перед сходом сонця. О 8:55 ранкового часу, без 5 хвилин дев'ята, український оператор СБУ з позивним «Соїл» отримає остаточну команду відправити. За лічені секунди FPV-квадрокоптер, навантажений 3 кілограмами вибухівки, починає свою 35-кілометрову подорож через Чорне море до бурових платформ «Бойка». Ці платформи були незвичайними нафтовими вишками. Аналітики супутникових знімків оцінили, що вони слугували російським засобам радіоелектронної розвідки, центром управління флотом, складом високоточних боєприпасів та ключовим вузлом для підтримки операцій Чорноморського флоту. Західні аналітики пізніше оцінили загальну вартість активів там приблизно в 400 мільйонів доларів. Для Москви платформи «Бойка» мали бути неприступним передовим вузлом, основою для тривалих операцій у Чорному морі. Для Києва це була нагорода занадто цінна, щоб її ігнорувати. Росія була абсолютно впевнена: платформа невразлива. Вона височіла далеко від берега, постійно освітлена прожекторами, а її захист вважався цілком достатнім. Настільки самовпевнено, що, здавалося, можна було б намалювати мішень прямо на даху. Але ця самовпевненість зіграла злий жарт з окупантами, адже вся їхня оборона спиралася на одну фатальну вразливість – технологічний розрив між українськими інноваціями та застарілою російською технікою. Квадрокоптер, яким керував Соїл, був стандартним 10-дюймовим FPV-дроном, зібраним у київській майстерні лише кілька днів тому. Він коштував жалюгідні $500, але завдяки українській винахідливості перетворився на керовану ракету смерті. Під його корпусом був закріплений спеціальний вибуховий пристрій, здатний знищити радар і ліквідувати будь-кого в радіусі 5 метрів від точки удару.
Чотири безщіткові двигуни дрона розкрутилися до 20 тисяч обертів на хвилину, піднявши його з імпровізованого майданчика, схованого серед прибережних очеретів. Це не був якийсь елітний військовий дрон. Системи FPV забезпечували аналогову відеопередачу в реальному часі, стійку до будь-яких радіоелектронних перешкод. Соїл бачив усе, що бачив його дрон, через VR-окуляри, створюючи той самий інтимний зв'язок між пілотом та зброєю, який робить FPV-дрони неймовірно точними для точкових хірургічних ударів. Профіль польоту був ретельно спланований, щоб уникнути будь-якого виявлення. Замість прямої лінії до цілі дрон летів зигзагоподібною траєкторією, тримаючись на висоті менше 50 метрів, ховаючись від радарів у тіні хвиль. На швидкості 65 км на годину 35-кілометровий шлях через зигзаг зайняв трохи більше 45 хвилин. Дрон віддалявся від берега, і Соїл бачив, як Чорне море розстеляється під ним, величезне та безмежне. Удалені газова платформа здіймалася з води, як сталевий острів, повний російського обладнання та персоналу, який навіть не здогадувався про смертельну загрозу, що наближається з північного сходу. Час 19:15 ранку. FPV дрон Соїла перетинає останню хвилю, і платформа вишка Бойка чітко з'являється в його окулярах. Сталева конструкція височіє на 40 метрів над морем, і там, на найвищій точці, його ціль – радіолокаційна система «Нєва». Це була не просто стара радянська апаратура. Система «Нєва» працювала у К-діапазоні на частоті 35 ГГц і могла одночасно відстежувати 200 цілей, забезпечуючи дані для систем озброєння по всьому північно-західному Чорномор'ю. Але попри всю свою інженерну міць, цей радар не міг пережити лобове зіткнення з вибуховим дроном. 3 кілограми вибухівки здавалися небагато, але вони були б абсолютно руйнівними при ударі по делікатних компонентах – передавачах, приймачах та хвилеводах. Соїл бачив через свої окуляри, як російський персонал метушиться на нижніх рівнях платформи, повністю не підозрюючи про загрозу, що наближається. Радар «Нєва» продовжував своє методичне обертання. Кожен оберт наближав його до виявлення дрона, але ефективна площа розсіювання FPV квадрокоптерів дуже мала, еквівалентна великому морському птаху, тому вони майже невидимі для більшості систем виявлення. За 800 метрів від цілі Соїл розпочав фінальну фазу підльоту.
Краса FPV System у їхній неймовірній точності. На відміну від артилерійських снарядів, які покладаються на GPS-координати, FPV-пілоти можуть робити коригування в реальному часі аж до самого моменту удару. Соїл бачив, куди він хоче влучити. Стик між антеною радара та блоком керування – ідеальне місце, щоб максимізувати як механічні, так і електронні пошкодження. Камера дрона показувала, як установка «Нєва» росте в його полі зору. Радянські інженери спроектували цю систему, щоб протистояти електронним перешкодам та екстремальним умовам, але ніколи не уявляли, що вона витримає пряме вибухове влучання. Захисний кожух радара складався з тонких алюмінієвих листів для захисту від солі та дощу, а не від вибухівки, що летить зі швидкістю 60 км на годину. За 200 метрів російський персонал на платформі нарешті виявив дрон, що наближався. Сойл бачив, як вони показували пальцями та кричали в паніці, але було вже занадто пізно. Квадрокоптер рухався надто швидко і був надто близько для будь-якого захисту. Один технік встиг схопити щось схоже на гвинтівку, але дрон мав ударити менше, ніж за 10 секунд. Це був момент. Бум! FPV-дрон Соїла влучив в антенну радара «Нєва» з руйнівним ефектом. Вибуховий заряд миттєво здетонував при контакті, розсилаючи уламки алюмінію, сталі та електронних компонентів по всій платформі. Вибух не був великим за військовими мірками, але був ідеально розміщений. Делікатна система хвилеводів була розтрощена, передавач знищений, а обертовий антенний механізм повністю перебитий. Усього 5 хвилин, один удар, і дрон, який коштував менше, ніж річна підписка на Netflix, ліквідував одну з найкращих можливостей російського спостереження у Чорному морі. Це все одно, що збити винищувач за допомогою рогатки. Але поки чорний дим здіймався над зруйнованим радаром «Нєва», до вишок Бойка почала свій підхід набагато більш руйнівна зброя. Це ще не кінець. Але перш ніж продовжити, зробимо паузу. Чи подобається тобі це відео? Якщо так, підпишись на канал, активуй дзвіночок та залиш свій лайк, адже попереду на нас чекає найзахопливіша частина цієї історії – удар, який перетворив сталеву платформу на купу покрученого металу.
Продовжуємо. Український морський дрон «Сібі» розрізав хвилі Чорного моря, уособлюючи найвитонченіший рівень української морської війни. Шестиметровий безпілотний катер, завантажений майже однією тонною високоенергетичної вибухівки, мчав до окупованої російської платформи з шаленою швидкістю. На відміну від імпровізованого FPV-дрона, «Сібі» був розроблений спеціально для руйнування. Цей гладкий сірий катер, створений СБУ для атаки посилених морських цілей, здавався швидше гоночним човном, ніж військовою зброєю. Але під його невинним виглядом ховалася 1000 кілограмів військової вибухівки, потужності достатньої, щоб знести цілий міський квартал. Конструкція його вибухового заряду була справжнім шедевром інженерії. Замість одного масивного заряду CB ніс кілька кумулятивних зарядів, розташованих навколо носа. Ця конфігурація створювала те, що інженери називають симпатична ланцюгова детонація. Коли основна ціль вибухне, вона послідовно підірве вторинні заряди, генеруючи тривалий вибух, здатний зруйнувати залізобетонні конструкції. Вибухівка – це суміш ардексин і тротилу, що забезпечує максимальний вибуховий ефект і стійкі температури понад 3000 градусів Цельсія. При детонації проти опор вишки Бойка цей заряд не просто пошкодив би платформу, а створив би стійку вогняну кулю, здатну розплавити сталь і перетворити бетон на пил. І попри свою назву, Сібі не повз до цілі. Його рушійна сила походила від двох внутрішніх двигунів по 200 кінських сил кожен, що приводили в дію водомети, дозволяючи дрону розвивати швидкість до 49 вузлів 90 км на годину, зберігаючи при цьому низький профіль над водою. Конфігурація з двома двигунами забезпечувала надмірність. Навіть якщо один вийде з ладу, дрон міг завершити місію на тому, що залишився. Навігація здійснювалася комбінацією GPS, інерціального наведення та супутникового зв'язку в реальному часі. З додатковими паливними баками Сібі міг працювати автономно на відстані до 1000 кілометрів. Проте досвідчені оператори підтримували контроль через зашифровані супутникові канали для таких точних атак, дозволяючи коригувати курс і вибирати цілі аж до моменту удару.
Дизайн дрона став пріоритетом для скритності та виживання. Низький профіль утримував його нижче горизонту радара, сіра фарба робила майже невидимим на тлі хвиль. Що важливіше, Сеабай мав резервні системи зв'язку. Якби росіяни заблокували одну частоту, оператори могли б миттєво переключитися на іншу без втрати контролю, що робило цей Сібі особливо небезпечним його профіль місії. На відміну від попередніх атак на рухомі цілі, такі як військові кораблі, вишка Бойка була нерухомою та добре картографованою. Оператори мали детальні розвідувальні дані про структуру, розташування складів, житлових приміщень та опорних колон. Вони точно знали, куди влучити, щоб завдати максимальної шкоди. Сеабі знаходиться за 30 кілометрів від вишок Бойка і швидко наближається. Через камери високої роздільної здатності оператори СБУ бачили, як платформа росте на їхніх екранах. Чорний дим усе ще здіймався зі зруйнованого радара «Нєва». Але їхня ціль була не радар, він уже був ліквідований ФПВ-атакою. Їхня місія – знищити платформу назавжди. Траєкторія була розрахована для максимізації несподіванки та мінімізації російського захисту. Зі знищеним радаром «Нєва» російські сили на платформі були практично сліпими до надводних загроз. Їхнє виявлення обмежувалося лише людськими очима та ручними радіостанціями для виклику допомоги, яка була за понад 100 кілометрів. Через камеру CB оператори бачили повний масштаб комплексу Бойка. Платформа мала кілька рівнів, з'єднаних сталевими конструкціями зі складами, апаратними та житловими приміщеннями, розподіленими по різних секціях. Росіяни перетворили оригінальну газову інфраструктуру на передову базу з комунікаціями, оборонними позиціями та запасами для тривалої окупації. Час 9:35 і на відстані 10 кілометрів Сієйбай активував кінцеве наведення. Пакет електрооптичних камер точно зафіксував головну конструкцію, зокрема стик між буровою платформою та житловим блоком, де розміщувався російський персонал. Це не була випадкова ціль. Українська розвідка встановила, що знищення цієї точки призведе до обвалення всієї платформи в море. Швидкість Сеабі зросла до максимуму 90 км на годину.
На цій швидкості шестиметровий дрон перетворився на шеститонний снаряд з 1000 кілограмів вибухівки. Сама лише кінетична енергія була руйнівною, але в поєднанні із зарядом вона спричинила б катастрофічний удар. Російський персонал нарешті виявив загрозу. Через камеру дрона оператори СБУ бачили, як фігури бігають по палубі, вказують на об'єкт, що наближається, хапають гвинтівки та кричать у радіо. Але всі їхні рухи були марними. Сеабі був менш ніж за 5 хвилин до удару, і жодна оборона на платформі не могла його зупинити. Російський захист виявився абсолютно неадекватним для цієї загрози. У них була лише стрілецька зброя та, можливо, кілька кулеметів для відбиття атак на абордаж, а не для перехоплення швидкісного дрона. Низький профіль і шалена швидкість Себі робили його практично неможливим для знищення звичайною зброєю. За 2 кілометри від цілі Сібі був повністю залучений у фінальний підхід. 1000 кілограмів вибухівки були готові перетворити вишку Бойка з російської військової бази на купу покрученого металу. Вибух. Дрон Сеабі врізався в головний опорний стик вишки Бойка з силою вантажного поїзда. Кумулятивні заряди в носовій частині спрямували вибухову енергію безпосередньо в опори, спричинивши ефект демонтажу, який в інженерних книгах описується як катастрофічний структурний збій. Але я б назвав це абсолютним рознесенням. У першу секунду детонації температури в центрі перевищили 3500 градусів Цельсія, достатньо, щоб розплавити сталь конструкції. Житловий блок, де розміщувався російський персонал, розпався на шматки. Його стіни та збірні підлоги були випарувані стійким вибуховим полум'ям. Ніхто всередині не мав жодного шансу. Але руйнування тільки починалося. Вишка Бойка була спроектована як інтегрована система, де кожен компонент підтримував інші. Коли заряд Себі перебив основні структурні з'єднання, почався ланцюговий обвал, який зносив секцію за секцією. Склади з обладнанням та припасами додали більше палива до вогню, генеруючи десятки вторинних вибухів. Швидкість Сеабі зросла до максимуму 90 км на годину. На цій швидкості шестиметровий дрон перетворився на шеститонний снаряд з 1000 кілограмів вибухівки. Сама лише кінетична енергія була руйнівною, але в поєднанні із зарядом вона спричинила б катастрофічний удар. Російський персонал нарешті виявив загрозу. Через камеру дрона оператори СБУ бачили, як фігури бігають по палубі, вказують на об'єкт, що наближається, хапають гвинтівки та кричать у радіо. Але всі їхні рухи були марними. Сеабі був менш ніж за 5 хвилин до удару, і жодна оборона на платформі не могла його зупинити. Російський захист виявився абсолютно неадекватним для цієї загрози. У них була лише стрілецька зброя та, можливо, кілька кулеметів для відбиття атак на абордаж, а не для перехоплення швидкісного дрона. Низький профіль і шалена швидкість Себі робили його практично неможливим для знищення звичайною зброєю. За 2 кілометри від цілі Сібі був повністю залучений у фінальний підхід. Тисячі кілограмів вибухівки були готові перетворити вишку Бойка з російської військової бази на купу покрученого металу. Вибух. Дрон Сеабі врізався в головний опорний стик вишки Бойка з силою вантажного поїзда. Кумулятивні заряди в носовій частині спрямували вибухову енергію безпосередньо в опори, спричинивши ефект демонтажу, який в інженерних книгах описується як катастрофічний структурний збій. Але я б назвав це абсолютним рознесенням. У першу секунду детонації температури в центрі перевищили 3500 градусів Цельсія, достатньо, щоб розплавити сталь конструкції. Житловий блок, де розміщувався російський персонал, розпався на шматки. Його стіни та збірні підлоги були випарувані стійким вибуховим полум'ям. Ніхто всередині не мав жодного шансу. Але руйнування тільки починалося. Вишка Бойка була спроектована як інтегрована система, де кожен компонент підтримував інші. Коли заряд Себі перебив основні структурні з'єднання, почався ланцюговий обвал, який зносив секцію за секцією. Склади з обладнанням та припасами додали більше палива до вогню, генеруючи десятки вторинних вибухів.